Всім привіт! Оглянемо сьогодні ось такий автомобіль. Це у нас Volkswagen Passat B вісім дві тисячі вісімнадцятого року з оригінальним пробігом. Пробіг складає сто дев'яносто три тисячі кілометрів. У нас лише оригінальні пробіги. Цей автомобіль останній технічний огляд мав у дві тисячі двадцять першому році, в жовтні, на сто вісімдесят двох тисячах ще у Німеччині. Тут у нас коробка автомат і дизельний двигун два і нуль. Давайте заглянемо з вами всередину. Так, чарівний салон. Салон у гарному стані. Давайте спробуємо завести наше авто. Все гарно працює. Так, тут у нас мультифункціональне рульове колесо, оздоблене шкірою. Все в ідеальному стані. У нас є автоматичні датчики світла, також дощу, бортовий комп'ютер. Бортовий комп'ютер у нас українською мовою, великий мультимедійний екран з навігацією, як ви можете побачити. Так, і з безліччю різних функцій допомоги водієві. Ось, що ми можемо подивитися на стан автомобіля, допоміжні системи для водія. У нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є розпізнавання втоми, у нас є асистент паркування і безліч чого іншого. Е, також у нас трьохзонний клімат-контроль. Ось, давайте зайдемо в меню, подивимося. Усе виводиться на екран. Так, ось наш клімат-контроль на задніх сидіннях. Так. Бардачок у нас із охолодженням. На літо це дуже гарний бонус. Так, і що у нас по салону? Салон у нас виконаний весь в тканині, без жодних дефектів, все в чудовому стані, ідеальному, я би навіть сказала. Глянемо на заднє сидіння, все теж чистеньке, без дефектів, дуже гарно виглядає. Ну і також у нас є на задніх дверях віконні шторки.
Ціна такого автомобіля складає сімнадцять тисяч чотириста доларів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, дзвоніть до нас або заїжджайте. Будемо раді вас бачити. Можливо, цей автомобіль підійде саме для вас, а можливо, ви оберете для себе щось інше. У нас вибір великий. Заходьте, чекаємо вас в AUTOimportTZ.